Ну, дивіться, розвідка завжди зазвичай багато чого дає. Тут питання в оцінці інформації і політичному контексті, як ти використовуєш інформацію. Тому що, крім даних розвідки, є ще виборці, яким треба щось пояснювати і не, не збивати свій рейтинг. І, ну, за моїми спостереженнями, вони все давно вже зрозуміли. Це, що почалося після перемовин Саудівської Аравії, коли росіяни компостували їм мозок, а потім виявили, що без Європи нічого неможливо вирішити.
Угу.
Тепер іде відпрацювання власного порядку денного. Трамп вже обіцяв своїм виборцям закінчити війну. От. Тільки питання в тому, що українцям ми нічого не обіцяв, тому що українці тут іноді плутають. Знаєте, читаючи це Трампа, думаючи, що він з нами спілкується. Він з нами не спілкується, він спілкується зі своїми виборцями. І тому треба займатися цією занімательною політологією, розбирати, що там Трамп сказав, а що не сказав. Ми в першу чергу повинні подобатися самим собі і все інше. Ми ж знаємо, що не було просто так зупинки в багнюці. Ні, так чого ми, чого ми реагуємо на різні слова?
Угу.
Це така, знаєте, достатньо залежна позиція.